Так, всім привіт! Сьогодні будемо готувати окрошку. Ось що нам потрібно: йогурт, огірок, ну, різні колбаси, зелень, чорний перець, лимонна кислота, сметана та яйця. Нарізаємо курину грудку, пересипаємо. Нарізаємо підчеревинку, пересипаємо. Нарізаємо ковбаски. Пересипаємо. Нарізаємо огірок, пересипаємо. Нарізаю яйця. Пересипаємо. Беремо, видавлюємо сметану, додаємо 3 ложки йогурта, перемішуємо. Додаємо гірчички, наливаємо водичку, перемішуємо, даємо перчик, лимонної кислоти та сіль. Поки відставляємо в сторонку. Нарізаємо зелень, висипаємо зелень. Поки окрошка стояла, я ще підсолив та кинув чуть-чуть лимонної кислоти. Так, це дуже простий рецепт окрошки. Всім дякую за перегляд. Якщо вам сподобалося дане відео, прожимаємо вподобайку. Всім смачного, до зустрічі!